Вітаю вас, мої хороші, на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами будемо працювати над такою темою, як перетравлюється їжа. Ми продовжуємо з вами говорити про різні системи органів людини. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Давайте з вами, як завжди, ми почнемо наш урок з того, що зробимо такі спостереження за погодою, да, фенологічні спостереження, вправа синоптик. Яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, яким вранці було небо, що ви бачите у віконечку, де б ви не знаходилися, що стосовно опадів, кому відома температура повітря, чи є в нас сильний вітер, чи може він помірний, чи слабкий. Будь ласка, поставте на паузу та розкажіть нам, яка у нас сьогодні погода. Для того, щоб людина могла жити, працювати, а дитячий організм ще й рости, їй потрібні поживні речовини. Вони надходять нам в організм з рослинною і тваринною їжею. Хліб, овочі, фрукти, молочні, рибні, м'ясні страви містять потрібні для організму поживні речовини. А де ж вони ховаються, ці вітамінчики? Подивіться на малюночок, і ви побачите, <clears throat> де ж вони ховаються. В фруктах, ягодах, дитино, причаїлись вітаміни. У малині, у суниці, у смородині, чорниці. Як же нам до них дістатись, щоб улітку сил набратись, дужими, пруткими стати та здоровими зростати? Ми з'їмо оті суниці і малину, і чорниці, ще й смородину, порічки, щоб рум'яні мати щічки. Ось такі продукти, які дуже-дуже корисні для споживання і які містять вітаміни. Ми з вами працюємо у підручнику на сторінці 31. Відкривайте підручник, поки я вам буду розказувати далі. Сторіночка 31. Ми з вами зараз переглянемо відео. Так, це відео у нас дуже-дуже потрібне, це відео у нас повчальне. І розглянемо, як складається, з чого складається, як утворена наша система травлення, тобто переварювання, перетравлювання їжі.
Травна система людини являє собою довгу трубку та систему залоз, які виділяють свої продукти у цю трубку. Травна система поділена на кілька відділів. У кожному з них відбуваються певні етапи процесу травлення. У ротовій порожнині їжа подрібнюється зубами і просочується слиною, яку виділяють слинні залози. У процесі жування з неї формується харчова грудка, яка й буде рухатися по травному тракту.
Ферменти слини розпочинають процеси травлення вуглеводів. Залози шлунка, які розташовані в його стінках, виділяють шлунковий сік. До складу шлункового соку входять ферменти і хлоридна кислота, яка створює кисле середовище для травлення білків. Переважно в шлунку відбувається травлення білків. Шлунковий сік поступово просочує харчову грудку, а всередині харчової грудки продовжується травлення вуглеводів за рахунок ферментів слини. Після виходу зі шлунка харчова грудка потрапляє у тонкий кишечник, а саме його перший відділ – 12-палу кишку. У ній реакція середовища травлення змінюється з кислої на лужну. Це потрібно для роботи тих ферментів, які беруть участь у процесах травлення білків, вуглеводів, жирів та інших речовин їжі. У 20-палу кишку відкриваються протоки печінки і підшлункової залози. Печінка виробляє жовч, яка потрібна для травлення жирів, а підшлункова залоза виділяє панкреатичний сік, який містить багато травних ферментів. Значна частина ферментів у тонкому кишечнику розміщується на поверхні його стінок. Для збільшення площі цієї поверхні вона вкрита великою кількістю виростів, ворсинок і мікроворсинок. Подальші ділянки тонкого кишечника після 20-палої кишки забезпечують всисання продуктів травлення. Товстий кишечник коротший, ніж тонкий. Його поверхня не має ворсинок, але в ньому живе велика кількість мікроорганізмів. У товстому кишечнику відбувається поглинання організмом води і продуктів, які утворюють симбіотичні мікроорганізми, наприклад, вітамінів. У кінцевому відділі товстого кишечника, прямій кишці, накопичуються неперетравлені залишки перед їх виведенням з організму.
Так, якщо диктор дуже швидко говорив, ви зможете іще раз повернутися назад і ще раз прослухати і переглянути це навчальне відео. На малюнку давайте з вами тепер розглянемо будову травної системи. Знайдемо на своєму тілі, так, на собі, місця, де розміщені ці органи. І так, починаємо ми з ротової порожнини. Так? Ротова носоглотка, це те ми говорили, що дихаємо, да, ми носиком, глотка, ротова порожнина і глотка. Ось потримали себе за горличку, це в нас є ротова порожнина і глотка. Стравохід, там же, де і трахея, поруч з трубочкою трахеї, так, в грудях у нас іде з вами стравохід. Далі, їжа потрапляє у шлунок. В шлунку вона теж вже перетравлюється. Також є такий орган, який називається печінка. Печінка взагалі очищує <clears throat> також організм, вона допомагає перетравлювати. Ось, і всі різні, всякі різні хімічні, там якісь погані речовини саме виводяться через печінку. Печінка як фільтр, діти, запам'ятайте, печінка дорівнює фільтр, вона фільтрує все, що попадає в наш організм. Шлунок перетравлює, і потім далі їжа потрапляє спочатку в тонку кишку, ось вона, далі в товсту кишку, ось вона, і вже пряма кишка виводить Перероблені всі речовини вже назовні. Ось таким чином. Також, якщо ви не запам'ятали, ви зможете ще раз поставити на паузу і розглянути цю будову травної системи. Шлунок – це орган, у якому їжа починає перетравлюватися, перероблятися. Тобто саме основне все, що попадає, воно попадає одразу в шлунок і там вже перетравлюється. Якщо вам є можливість, так, відкрийте параграф на сторінці 31-32 або скористайтеся електронним підручником, так, і прочитайте, познайомтеся з матеріалом до цього уроку. Коли ви прочитаєте цей матеріал, давайте з вами трошечки проведемо таку бесіду за змістом прочитаного. Які органи відносяться до травної системи? Ставте відео на паузу і відповідайте на запитання. Яку функцію виконують зуби та язик у травній системі? Це всі матеріали ви можете знайти саме у підручнику на сторінці 31-32. Який час потрібний для перетравлення їжі у травній системі? Що допомагає перетравлюватися їжі у шлунку? Через стінки якої кишки всі поживні речовини всмоктуються в кров? Що відбувається з неперетравленими рештками їжі? Яку назву має головний орган виділення? І ще раз звернемося з вами до словничка. Травлення. Що ж таке травлення? Травлення – це перетворення їжі в організмі на поживні речовини. Кишківник, ще разочок, кишківник, да, кишечник на русском, кишківник – орган, в якому завершується засвоєння поживних речовин. Згадайте, коли мама, да, дає вам, наприклад, пробіотики, це такі речовинки, да, які це корисні бактерії, саме їх, коли вживають ці пробіотики, то вони розраховані на те, щоб вони попали саме в кишківник. І там вони вже завершували засвоєння поживних речовин. Якщо людина хворіє дуже часто, да, от кажуть, ой, у вас слабкий імунітет. Слабкий імунітет із-за чого? А із-за того, що продукти, які ви споживаєте, да, не засвоюються або недостатньо стільки вітамінів, скільки потрібно, і кишківник їх не всмоктує. Тому чому на початку уроку ми і казали з вами про здорове харчування, да, тому що всі речовини, які попадають в організм, перетравлюються і подаються у вигляді поживних речовин для всього організму.
Давайте з вами розглянемо схему органів травлення. Да? На початку відео ви бачили, але ще разочок його перечитаємо. Ротова порожнина, стравохід, печінка, шлунок. Чому вони в такому порядку? Тому що печінка <clears throat> знаходиться на одній відстані, та ліва-права, вони на одному відстані, печінка і шлунок, друг з дружкою поруч. Далі підшлункова залоза, тонка кишка, товста кишка і пряма кишка. Зараз давайте з вами трошечки пограємо в таку вікторину. Якщо ви втомилися, зробіть, будь ласка, фізхвилинку. Ось бачите, да? Фізхвилинка. Включіть собі будь-яку музику. Ви знаєте, що у нас там є багато посилань, або просто відпочиньте, і потім приступимо далі. Вікторина. Початок у вас, запитання ось у вас є, а відгадка буде слідом. Відгадка буде тільки починатися, це буде підказкою. Як називається сильна нестача їжі, що відчувається людиною, коли хочеться їсти? Голод. Правильно, голод. Орган травлення у вигляді трубки, який сполучає рот і шлунок. Що це за трубочка? Стравохід. Молодці. Сусідка шлунка, котра знаходиться праворуч. Печінка. Правильно. Орган, в якому їжа починає перетравлюватися. Шлунок. Правильно. Речовина, без якої людина помирає через декілька днів. Правильно, це вода. Це ми про те казали, що людина на 80% складається із води. І тепер ми можемо з вами попрацювати в зошитах. Дітки, відкривайте, це сторіночка у вас 13. Хочу вам наголосити, що номер буде тільки 1, 2, 3 в зошиті, що ми робимо з вами не всю роботу, а четверте завдання, ось це в кінці, ви його не починаєте. Це вже буде на наступний у нас урок. Сторіночка 13. Завдання номер 1. Доповни схему, для чого людина їсть. Ну, я думаю, я не буду, не відкрию вам якусь таємницю, так, і якщо щось буду підказувати. Ви уважно читали параграф, уважно дивилися, слухали, тому подумайте, для чого людині треба їсти. Ну, хто не знає, може за допомогою моєю написати, що людина їсть для того, щоб жити, да, рости, Далі для чого? Працювати, почувати себе добре. Ось для того вона є, для того, щоб жити. Це саме перше. І в завданні також <clears throat> ви можете своє якісь там написати. Тут може бути не тільки 4, ви в рядочку можете через кому записати декілька відповідей. І в завданні другому дуже легке завдання. Чому? Тому що треба пронумерувати послідовність проходження їжі по органах травлення. Ну, дивіться, давайте, да, ми з вами прочитаємо, які тут органи нам даються. Шлунок, кишківник, глотка, ротова порожнина, стравохід. Ну, по-перше, куди попадає їжа спочатку? Ротова порожнина. Так, ми в рот беремо і в рот кладемо. Далі потрапляє їжа в глотку, так, ми її ковтаємо, по глотку ми ковтаємо. Потім вона йде по стравоходу, по цій трубочці, опускається вона по стравоходу у шлунок, там починає переварюватися і вже на виході вона потрапляє у кишківник. В кишківнику завершується перетравлення їжі. В третьому завданні вам треба відгадати загадки, записати відгадки в табличку і ось дати відповідь, яку функцію виконують ці органи. Я вам допомогла, підказку зробила функції, написала, що робить, а відгадку ви вже запишете самостійно. Дивіться, перша загадка. За братом брат усі в один ряд, стоять стрункі, мов вояки. Подрібнюють і розжовують їжу. За допомогою чого ми з вами пережовуємо їжу, подрібнюємо. Що ми жуємо? Чим ми жуємо? Правильно. Не підказую вам, подумайте самі, чим ми жуємо. Да? Якщо ми до стоматолога ходимо і щось там лікуємо. Лікар-стоматолог якраз лікує ось ту відгадку, яку нам потрібно записати. І наступне, перемішує їжу в ротовій порожнині. А ну-ка, показали. Що це в нас таке? А ну-ка, язички всі висунули. Показали язички. Язик перемішує їжу в ротовій порожнині. Молодці. Ось тут ви впишете слово язик. Він перемішує їжу, і потім ми вже її ковтаємо. Ось такі завдання у вас. Далі четверте робити не треба, це вже буде в нас наступний урок. І який же ми висновок з вами зробимо? Так? В травній системі їжа подрібнюється і перетравлюється. На поживні речовини в організмі людини їжа перетворюється під час травлення. А чи знали ви, така хвилинка цікавинки, знаєте, у нас завжди є цікавинка якась, так? Що найважчий, той самий тяжолий, найважчий орган тіла людини Це печінка. У дорослої людини вона важить близько 1500 грамів, 1,5 кілограми. А найдовший орган людського тіла – тонка кишка. Її довжина до 6 метрів. Діти, уявляєте, 6 метрів, отак вона закручена, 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 6 метрів довжину. А довжина товстої кишки 2 метри. Відбиток язика, як і пальців, унікальний. Ні в кого іншого немає такого самого малюнка на язиці, який є у вас. Уявляєте собі, кажуть, відбитки пальців, да, от якщо пальчики відбитки роблять, що кажуть, що немає однакових відбитків у людей пальчиків, то і виявляється, що і язичок теж унікальний, тобто на відбиток язика, як і пальців, немає ні в кого, він не повторюється. Так, обов'язково, обов'язково повторіть, будь ласочка, цю тему на сторіночках підручника 31-33. Нижче в уроці я вам залишу посилання на підручник, в кого немає паперового. І в зошиті виконайте, хто не виконав, да, хто не зміг приєднатися, ви виконаєте завдання номер 1, 2 і 3. Так, ну і я вам бажаю гарного дня і думаю, що на уроці вам все ж таки було сьогодні цікаво. Виберіть смайлик, да, який відповідає вашому настрою, і можете його в коментарях підписати під уроком, з яким смайликом, який настрій ви обрали собі, з яким настроєм ви сьогодні були на уроці. Дякую за те, що ви були зі мною, і до наступних зустрічей.